Всім привіт! Ранок без світла. Я сьогодні знов вихідна. У мене тепер з грудня графік два через два, тому я вчора була вихідна, бачите, ми з користю провели цей день. І сьогодні я теж вихідна. Зараз з самого ранку будемо робити з Діаною салатик. Вчора скупилися на нього, я відварила картоплю, відварила яйця. У нас буде олів'є. Знаєте, так захотілося, як наче я його теж не їла триста років. От. Так що у нас вже все підготоване. Лишилося тільки все порізати, а потім сидіти їсти. Дехто вже починає їсти. Вона любить різати саме смачне. Це ковбаса. Картоплю не різати, не любить різати ніхто. Я, наприклад, я ненавиджу її різати, але нікуди ти від цього не дінешся, треба. Так що зараз я займусь картоплею, ну, а помічниці будуть різати те, що саме смачненьке і саме легко порізати. Все, зробили ми цілу здоровенну банячину олів'є, але ви не думаєте, що її вистачить надовго. Це сьогодні і, може, трішки завтра. Бачите, здоровий такий баняк. Вот. І це при тому всьому, що Злата це олів'є не їсть. Це ми втрьох будемо їсти, я, Коля і Діана. Наробили, нарізали. Хай воно тепер стоїть в холодильнику, настаюється. А в мене тепер дилема, включили світло. І я оце тепер думаю, чи собі з нігтями щось зробити, чи просто піти якесь кіно подивитись, зробити собі вихідний. Вчора наготувала їсти, сьогодні наготувала. І просто піти віддихнути. Два дня відпрацюю, а потім два дня буду вихідна і можу тоді зробити собі якісь нігті. Ви знаєте, я схиляюся, напевно, більше до другого варіанту. Хочу трошки поледарювати. Але треба ще оприділитися, який фільм дивитися, тому що багато всього, а щось таке, знаєте, щоб мене зацікавило, щось поки що не можу придумати. Вирішила я, що все ж таки треба зробити собі красу навести. І вирішила, що треба вмикнути телевізор і зробити два в одному. І подивитися кіно, і зробити собі красу. Так що сідаю робити. Зараз воно таке в мене. Зараз щось зроблю. Доброго раночку. Знов мене шумить.
Готуюся до роботи, готую сніданок. Бачите, в яйці жарю батончик. Будуть у мене отакі грінки в яйці. Ще полюбляю з цієї опери, е, називають його ще сніданок холостяка, коли от з цього батона оцю серединку вибираєш і вбиваєш туди яєчко і обсмажуєш з двох боків. Ще любимо таке. От. Зараз роблю, діти зараз теж попросинаються до школи. Ну, до школи, на уроки попросинаються. От, і треба їм буде сніданок, а він вже готовий. Збираюся з самого ранку, тому що в мене така робота, що в будь-який момент я зірвалася і побігла туди. Треба бути готовою. Бачите, вже вимила голову, поки є світло. Зараз поснідаю і буду вже майже готова. У мене записи поки сьогодні на вечір, але вони можуть з'явитися будь-якої миті, тому треба бути готовою до всього. Ну що, робочий день добіг кінця. Сьогодні дуже плідно відпрацювала. Добре, що зранку помила голову, тому що довелося підскакувати і летіти на роботу. Чим швидше, тим краще. З'явився новий запис до мене, і тому побігла аж бігом. Сьогодні на все. Буду з вами прощатися, тому що зараз прийде мій потяг. Наступний день сурка. Забігла в магазин, купила кави, купила собі вафлі і біжу на роботу. Знов несподівано додався запис. Коротше, день бабака продовжується. Я вже вдома, скупилися в магазині, готуємо на вечір, на вечерю смаколик. Купила отакі кругленькі лавашики, кетчинес, сир, ковбаска, огірок і помідорчик. І ото в тій штуці смажиться. Буде таке шаурма, не шаурма. Щось, коротше, таке смачненьке. Дивіться, яке яскраве на вигляд, симпатичне. І я отак його беру, закриваю. І такий собі чебурек вийшов. Смачненький. Всім привіт! Мій вихідний добігає кінця. Півдня пробігали з Діаною. Завтра Святого Миколая. Тому Миколай має купити подарунки. Подарунки куплені. Прибігла додому. Роблю тепер млинці. Купила вчора сир. Буду, сьогодні купили джем з малиною, то будемо робити млинці з сиром і з джемом з малиною. От. Буду ще щось готувати. Не знаю, мабуть, це будуть котлети, макарончики, не знаю. Щось таке. Так що я не сумую, готуюся до трьох робочих днів. Морально, фізично, треба виспатися добре.
Завтра всім роздати зранку подаруночки і бігти на роботу. Зараз буду робити млинці. Бачите, все, робота в мене кипить, млинці смажаться, накрутила вже сиром. Ще трошечки лишилось десь половина тіста, так що треба доробляти. Мене сьогодні відвідав якийсь такий різдвяний настрій. Шукаю якийсь фільм або якийсь мультфільм різдвяний, щоб підтримати його. От, Злата сказала, хоче теж зі мною дивитися. Як ви бачили, ялинка в нас вже стоїть. Красива, гарна. Гірлянди світяться. Все як має бути. Тільки треба підтримувати цей різдвяний настрій якимось фільмами або мультфільмами. Тому що сніжок вже розстав на вулиці, тому треба чимось його підтримувати. Млинці готові, а тепер дійшла черга до котлеток. Там стоїть водичка на макарони, а тут будуть котлетки. Коли мама йде на три дні на роботу, треба, щоб сім'я була нагодована. От, а це треба зробити на декілька днів, тому що не дуже хочеться приходити ввечері з роботи і стояти ще щось готувати. Тому сьогодні, бачите, в мене плідна підготовка. Планувала взагалі сьогодні провести день в ліжку, ну, як і минулих вихідних, якщо ви пам'ятаєте. Знов щось пішло не так. Ніяк у мене моя мрія ця полежати цілий день в ліжку і подивитися кіно не здійснюється. Е, пішли по магазинах, тому що вимкнули світло, не було чим займатися, хоча можна було приготувати їсти, але вирішили це зробити вечором, а вдень сходити в магазин, бо ввечері би ми вже нікуди не пішли. От, так що якось так. Ніяк. Ніяк я не відлежуся в свій вихідний. Ну, не знаю, три дні відпрацюю і якось на слідуючі вихідні все ж таки попробую свою маленьку мрію здійснити. Мрії повинні здійснюватися. Вечеря готова, але вимкнули світло, і так я й не додивилася кіно до кінця. Коротше, це щось не моє. З вами поки що буду прощатися. Всі па-па.